Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – природні комплекси. Вивчаючи географію, ви вже зрозуміли, що в природі все взаємопов'язане. Рослини не можуть існувати без ґрунту, води і повітря. Ґрунти утворюються в результаті взаємодії гірських порід, вологи, тепла і організмів. Якщо не буде рослин, зміниться газовий склад повітря. Організми частково складаються з води і мінеральних речовин. Відмираючи, вони утворюють відклади порід на дні морів, океанів і на суходолі. Повітря і вода, впливаючи на породи, руйнують їх. Усі компоненти, складники природи, гірські породи, води, повітря, ґрунти, організми тісно взаємопов'язані між собою і утворюють одне ціле – природний комплекс. Природні комплекси також називають ландшафтами. Слово ландшафт у перекладі з німецької мови має два значення. Перший – краєвид, пейзаж, другий – край, країна. Але в географії поняття про ландшафт не зводиться до пейзажу, тобто картини природи, а використовується саме в другорядному значенні, як край, країна, тобто як певна ділянка території. Розгляньте малюнок А і Б. На одному з них зображено рельєф, тобто усі нерівності земної поверхні. Ми бачимо гірський рельєф, тобто відразу вказуємо на основну характерну ознаку певної місцевості. Але рельєф голий, безжиттєвий. Проте, якщо на ньому розмістити поля і ліси, річки й озера, вершини гір вкриті снігом, а схили рослинністю, то рельєф оживе і стане вже ландшафтом. Компонентами ландшафту є маси повітря, води, ґрунти, рослинність і тваринний світ. Природні комплекси мають різні розміри. Великі природні комплекси – це окремі материки і океани. Менші – гори і рівнини, ліси, степи, пустелі. Ще менші – галявини, яри, балки, озера, болота тощо. Кожний із них має своєрідне поєднання природних компонентів. Внаслідок господарської діяльності на землі поширеними стали природні комплекси, змінені людиною. Такими, наприклад, є поля на місці луків або осушених боліт, сад на місці лісу, водосховище на ділянці річки, кар'єр або населений пункт на рівнині. Змінюючи природні комплекси для своїх потреб, люди повинні враховувати, що всі компоненти в них тісно взаємопов'язані і урівноважені. Зміна одного з них призводить до ланцюга природних змін.
Так, вирубування лісу стає причиною зниження рівня ґрунтових вод. Внаслідок цього зникають джерела та струмки. Лісові рослини і тварини втрачають середовище свого існування. З часом відбувається зміна мікроклімату місцевості. Не забаряться й негативні наслідки. Поверхня, не закріплена корінням дерев, руйнується, утворюються яри. Поверхневі води змивають ґрунти, міліють і замулюються річки, зникає вода в криницях тощо. Тому втручання в природні комплекси має бути науково обґрунтованим і виваженим. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Природні комплекси». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!